Привіт, друзі, двадцять перший епізод іронічного детективу «Мудрість дурня» читає автор Вячеслав Мацюк. Називається «Марина. Зустрічі». Якщо жінка схожа на вітрильник, то хто дме вітер? Запитання розумнику. Ну що ж, пора прощатися, школярику. Я повертаюся до свого гніздечка. Та й до аквапарку сьогодні все ж таки поїду. А, реферат з анатомії. Ех, блін. Облом аквапарк. Не складається ні відпочити, ні зайнятися особистим життям. Може, це і на краще? Цей придурок залип конкретно на дружині свого рудого партнера, чи хто він там йому. Нащо воно мені здалося таке щастя? А що ти, коза наївна, хотіла? Щоб нормальний собі красавчик дрочив по ночам, чекаючи, поки ти до нього спустишся з неба? У кабінеті застаю Власовича разом з Сергійчем. Сидять, чекають, поки електрокавоварка перестане шкварчати. На столі пакети з вершками, ваза з печивом і три чашки. Для мене? А печиво моє улюблене. Привіт, Марино, як настрій? І, не чекаючи відповіді, Сергійович продовжує. Тут ми з лікарем порадились і вирішили, що Віталію корисно залишитися в лікарні ще днів на два, а то й три. Фініс коронат опус. Кінець, так би мовити, увінчує справу. Я знизую плечима, мовляв, мені з того що? Але якийсь метелик в животі пролетів. А ти не хочеш попрацювати на нас ще кілька днів, до виборів? Тільки давай, без напруги. Поки Сергійович говорив, лікар розливав каву по чашках. Сідай, пригощайся. А хрін вам буду я соромитися. Сідаю зручно, беру печиво, куштую, ах, свіженьке, смачне. Мені один цукор і вершки, будь ласка. Брова на лікарському обличчі скочила дугою догори, але рука не здригнулася. Подала мені чашку із запашним напоєм. Прошу, Марину Борисівну, пригощайтеся. Власович і собі сів у крісло, смачно відсорбнув кави, побачив наші посмішки, згадав, що він не сам, і навіть почервонів. Щоб відволікти від себе увагу, запитав, як вам у нас працюється? Дякую, Миколо Власовичу, добре працюється. Але ж я тут по протекції, а не просто пересічний працівник, тому мої медсестринські враження навряд чи вам допоможуть вдосконалити роботу персоналу. Сергійович взяв ініціативу на себе. То що, Марино, допоможеш нам довести цю справу до кінця? Яку? Розслідування нападу чи... Хм, чи? Ми ж тебе не в якості слідчого сюди запросили.
Та добре, Сергійович, звичайно ж допоможу. Збережу вам хлопчика на день тріумфу демократії. Фауста оміна аб імо пекторе. Від щирого серця бажаю успіху. Чоловіки перезирнулися, ніби перевіряючи свої здогадки, і Сергійович знову до мене звернувся. Марино, бачу, що настрій у тебе сьогодні щось не дуже пухнастий, тож не будемо тобі докучати нашими дідівськими розпитуваннями, сама розповіси, який гець тебе вкусив, якщо схочеш, звичайно. А зараз прощаюся з вами, маю їхати у справах. Підвезете мене у центр Сергію Сергійовичу, лікар теж підвівся. Залюбки, лікарю, тільки покваптеся, бо я і так затримався. Ну от і добре, піду і я до свого хе, підопічного. Щось він сьогодні був надто нахабно налаштований. Зазирнувши до сестринської кімнати, подивилася у дзеркало. Нічого собі, тільки ледь змарніла, підвела трохи губки, а, зійде. Підійшла до вікна. Так, була би я поетом, то хоч трохи прикрасила б цей сірий день. Коли вже нарешті настане весна? Я втомилася без сонця, без веселого зеленого килимка під ногами, без свисту та цокоту пташні замість остогидлого каркання вороння. Я вже готова прибирати за сусідами жлобами, що свинячать на моїй галявинці, аби тільки стало тепло і затишно. Навіть готова не дзьобати сосни своїми колючками, а прибити дошку. Але в стовбури ціляти цікавіше. А лікарня у березні – то повний треш. Он догуляє народ у теплих халатах і капцях по сірим алеям, бліді і мляві, мов підігріті мерці. Одна лише нормальна фігура, та й то бляха-муха. Миттю хапаю куртку, встрибую у черевики і прожогом на двір. По дорозі забігаю до палати, чіпляю жодного разу не надягнений Віталієм халат, його кросівки, зробивши на фейсі посмішку, іду на задній двір швидким кроком, намагаючись не викликати зайвої до себе цікавості. Я так і думала, що Віталій не піде до головного входу. Ось він, красунчик, стоїть, дивиться на мене, труситься і з зубами цокотить, мов пес на прийомі у ветеринара. Що сталося, Віталік? Накидаю йому на плечі халат, кидаю під ноги кросівки. Знімаю шкарпетки теж геть мокрі. Пішли до палати. М-м- Маринко, блін, я тут, тут таке лайно попав. Я, звичайно, ще той мудак, а ще й мобільник здох. Крізь цокіт зубів фрази вискакували одна за одною з перервами на стогони, навіть гарчання.
Треба батьку подзвонити. Мальок там залишився, сука. Де? Де залишився? Обіймаю його за плечі, тягну по сходам наверх. Що з тобою? Треба випити. Та я й сама бачу, що йому треба випити. Короче, ми приїхали з мальком до Ковальчуків, а там пф, Свєтку хтось через подушку, блядь, застрелив. Ого! Мені теж не завадить випити, вайлувато жартую. Сиди в палаті, я подзвоню Сергійовичу. Що ж, я була певна, що такі ігри добром не закінчуються. Блядь, як це могло статися? Але стоп, годі бульки носом пускати, треба думати. У Волошина старшого зайнято. Продовжую набирати, аж поки раза з п'ятого голос на тому боці карбує. Вже знаю, бери Віталька й до мене. Чекаю у старому офісі на С Т О. Давай, Маринко, не підведи. Набереш мене з машини. І обережніше там. Короткі гудки. Ну, блядь, Сергійович, це стане тобі у копійчину. Заскакую до старшої медсестри. Добре, що Власович мене як треба представив, тож вона не просто не заперечує, коли я хапаю із шафи стограмовий слоїк спирту, але й дістає з маленького холодильника загорнутий у вощений папір бутерброд з маслом і любительською ковбасою. Я вдячно посміхаюся, все потім поясню, і вибігаю до коридору. Вже за п'ятнадцять хвилин ми спокійно виходимо з головних дверей корпусу і прямуємо навпростець через парк до мого «Опеля». Школяр на підпитку і переодягнений посміхається, але вже зловісно. Я теж граю роль оптимістки, хоч ми пошепки і матюкаємося, перебираючи варіанти того, хто б це міг бути. Ковальчук, падло, тільки він. А хто ж іще? Віталій, схоже, прийшов до остаточного висновку. Ревниве падло руде, більше нікому. Дуже можливо, але це ще треба довести. Не біжи, йдемо спокійно. Та спокійно нам дійти не дали. Школяр став, мов укопаний, я ж смикнулась вперед. Стоп, Маринко, це вони. Я вже і сама зрозуміла, що то за трійця стоїть перед нами на стежці, наче Віцин, Нікулін та Моргунов з кавказької полонянки. Тільки значно небезпечніше. На цьому епізод закінчено. А вас, як завжди, я прошу підтримати мене вподобайкою, підпискою і, можливо, задонатити на ремонт волонтерського бусу. Номер картки в описі до цього відео. Щасливо, хай благословить вас Бог.